Київщина, Львівщина, Харків та Миколаїв. Сьогодні зранку рашисти випустили аж 64 ракети та дрони по мирним українцям. Вже відомо про мінімум 5 загиблих та кілька десятків поранених цивільних людей. Серед постраждалих є і вагітна жінка. У Києві від обстрілу найбільше постраждали Голосіївський та Дніпровський райони. Там через падіння уламків палали одразу кілька багатоповерхівок. Весь день у столиці рятувальники гасять пожежі у житлових висотках та розбирають завали. На цей час відомо про 4 загиблих та 32 поранених.
Майже всі вікна вибиті. Поряд знаходиться дитяча школа, в спортзалі якої зараз надаються тимчасове приміщення для тих, хто потребує, тому що на вулиці достатньо холодно. І ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко зараз надати плівку, USB.
Ще одна людина загинула у Миколаєві. Там ворожі шахеди пошкодили одразу два десятки будинків та інфраструктурний об'єкт. Але й це ще не все. Через атаку загарбників загорівся підземний газопровід. Харків окупанти атакували о 6 ранку. Там у цивільні підприємства влучило 5 ракет С-300. Троє працівників отримали поранення. А от на Львівщині ракети рашистів змусили попітніти наші сили ППО і навіть здійняли у небо військову авіацію Польщі. Ще зранку голова області повідомив, що ці повітряні цілі постійно змінюють траєкторію польоту. Вони кружляли від Львова до Самбора та підлітали аж до самого кордону із Євросоюзом, аж поки одна із них не влучила у підприємство в Дрогобичі.
На жаль, є потрапляння і у Львівській області, місті Дрогобич, промисловий об'єкт. На даний момент загоряння на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезно Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших.
Вже згодом стало відомо, що уламки збитої ракети на Стрийщині впали у полі буквально у 400 метрах від житлових будинків. Валерій Залужний повідомив, що під час цієї масованої атаки нашим силам ППО вдалося знищити 44 повітряні цілі. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.